Вітаю! Ми знаходимось у Брюховичах на території житлового комплексу «Під зорями». Погляньте, яка красива і мальовнича локація, а зі Львова лише двадцять хвилин. А зорі? Ходімо, я вам покажу будинок, де зорі видно найкраще. У цьому будинку лише тридцять квартир. Це є просторі двокімнатні квартири, і вікна можна обрати на будь-яку сторону світу. І найголовніше, квартири можна придбати за державною програмою «єОселя». Зовнішні та міжквартирні стіни ми муруємо з керамоблоку. Він має високий теплоізоляційний показник, що дозволяє зберігати тепло взимку та прохолоду влітку. А ще це забезпечує покращену звукоізоляцію і хороші сусідські відносини. У кожній квартирі є широкий балкон, де можна відпочивати та насолоджуватись природою. Зараз ми знаходимося у холі. Погляньте, яка простора вхідна група, як тут багато місця. Для більшої приватності і безпеки у холах ми передбачили додаткові двері. Ми вже завершили всі монолітні роботи, муруємо комини та приступаємо до гідроізоляції даху. Ось ці три квартири матимуть власні подвір'я, патіо, на яких можна розмістити власну відпочинкову зону або навіть посадити город, хто що любить. Обирайте свою квартиру, насолоджуйтесь неймовірним простором, чистим повітрям та зорями.